Riigikogu president Kallis Lauri, Riigikogu liikmed, lugupeetud Ukraina kogukonna esindajad Eestis, kallid sõbrad. Tänan teid antud võimaluse eest esineda Riigikogus Eesti demokraatia südames. Шановні колеги, це серце насичує киснем свободи, патріотизму і солідарності. Саме кров естонської демократії. І саме тут зберігається пам'ять про славне минуле естонської нації. Саме тут накреслюються плани на щасливе майбутнє естонського народу, якому я адресую сьогоднішнє звернення. І саме тут, шановні друзі, у вашому парламенті мають прозвучати перші слова вдячності за всю допомогу і підтримку, яку Естонія невтомно надає Україні уже майже три роки. Перш за все, я хочу щиро подякувати за те, що ви завжди були поруч з нами. Я добре пригадую історичний візит до Києва за два дні до повномасштабного вторгнення президента Алара Касіса. Тоді, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, він сказав такі слова: «Ми солідарні з Україною, ми нікуди не тікатимемо, ми далі підтримуватимемо вас у будь-який можливий спосіб». І так, ви не відвернулися, не втекли і не перестаєте допомагати і сьогодні. І я хочу цей уклін і оплески адресувати вам і всім естонцям, дорогі друзі. Дякую вам. Так, я хочу нагадати, що саме ви були одними із небагатьох, хто передав нам тоді першу зброю ще до початку повномасштабного вторгнення. Надані вами джавеліни взимку дві тисячі двадцять другого року зупинили ворога на підступах до Києва і Чернігова. Рішення передати Україні всі наявні в Естонії гаубиці посилило нашу оборону на сході і півдні.
Ваші зенітно-ракетні комплекси «Містраль» зробили безпечнішими українське небо, зберегли життя багатьох українців. Запроваджені вами санкції загальмували путінську воєнну машину, а неоціненна естонська гуманітарна допомога дала можливість людям у зруйнованих містах пережити холоди. Десятки тисяч жінок і літніх людей з України знайшли тимчасовий притулок, роботу і освіту тут, в Естонії. Такі речі не забуваються, вони закарбовуються у пам'яті назавжди. Окремо я маю відзначити роль Рійгікогу і хочу подякувати, шановні друзі і колеги, за кожну з дев'яти потужних заяв на підтримку України. Дякую, що не даєте світові забути про розв'язану проти України війну. Дякую, що голосно про неї говорите, що боретесь разом з нами і переконуєте партнерів і тих, хто вагається. Як рішучий крок до відновлення справедливості сприймаю останнє рішення Рійгікогу Естонії про визнання депортації кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актом геноциду. І велика вам за це вдячність. Саме шістнадцятого жовтня ви всі одностайно сказали, що Крим – це Україна, а російська агресія – це злочин, депортація – це геноцид кримських татар. Дії Росії сьогодні – це продовження політики геноциду, а всі винні мають бути притягнуті до відповідальності. І для нас це кришталева чіткість. Вона є особливо важливою цього року, коли українці і кримські татари вшановують вісімдесяті роковини депортації та пам'яті її жертв. І, шановні друзі, ми повинні спинити не лише геноцидну практику, але й практику напівформулювань, напівоцінок і напіввисновків. Все має бути названо своїми іменами. Зло – злом, вбивці – вбивцями, геноцид – геноцидом. Як і агресор – агресором, а жертва – жертвою. І сподіваюсь, що резолюція Рійгікогу стане поштовхом для парламентів інших держав світу і спонукатиме їх до ухвалення справедливих рішень. Так, сьогодні ми потребуємо швидких, рішучих і ефективних рішень, і ми потребуємо збільшення військової підтримки України.
Нам конче необхідні є системи протиповітряної оборони, щоб врешті-решт закрити небо над Україною і захистити наших мирних громадян. Я прошу вас сприяти створенню повітряного щита над західними регіонами України, і сусідні з Є С та НАТО країни мають всі можливості, щоб збивати ворожі ракети та дрони. Ми просимо допомогти зняти будь-які обмеження на надання і використання Україною далекобійної зброї задля ураження військових об'єктів і цілей на території Російської Федерації, які є ключовими для здійснення агресії. Нам потрібні літаки-винищувачі і відповідне навчання наших пілотів. Ми потребуємо підтримки енергетичного сектору України. І, друзі, просимо вашої подальшої адвокації щодо порушення усіх цих питань перед нашими партнерами. Ми сповнені рішучістю завершити цю війну перемогою і перейти до мирного життя. І буквально тиждень тому президент України Володимир Зеленський з трибуни Верховної Ради представив план перемоги українському народові. І дозвольте сьогодні, через п'ять днів, презентувати його безпосередньо вам. Він складається з п'яти простих пунктів, які взаємодоповнюють і взаємопосилюють один одного, немов п'ять пальців на руці, які готові зібратися в кулак. По-перше, ми очікуємо на швидке запрошення України в НАТО. Без жодних сумнівів, сам факт запрошення стане фундаментальною основою для подальшого миру. І це початковий і відправний план перемоги. Другий пункт, він сконцентрований навколо зміцнення обороноздатності України. Реалізація цього пункту передбачає продовження операцій сил оборони у визначених районах Російської Федерації, посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованих територіях. Він також передбачає і допомогу партнерів, зокрема у задоволенні нагальних і специфічних потреб Збройних сил України. Третій пункт стосується стримування агресора. Ми пропонуємо розмістити на нашій території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Пакет стримування покликаний демотивувати агресора від ескалації війни і повернути його за стіл переговорів. У четвертому пункті йдеться про стратегічний економічний потенціал.
Ми маємо значні родовища критично важливих ресурсів, зокрема урану, титану, літію, графіту тощо, і пропонуємо укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту цих критичних ресурсів, спільного інвестування в їх вироботок, і видобуток і використання. І це потенціал глибокого рівня, і ми розраховуємо на стратегічний підхід для його мирного і безпечного використання. І нарешті п'ятий пункт, який розрахований на реалізацію після завершення війни. Європі і світу потрібна безпека не тільки сьогодні, але й завтра. І тому у повоєнній Європі українські військові будуть готові замістити окремі наявні військові контингенти. Адже наша армія має сьогодні реальний досвід сучасної війни, вміє користуватися західною зброєю і здатна до ефективної взаємодії з військовими НАТО. Тому, друзі, план перемоги є невід'ємною частиною створення необхідних умов для всеосяжної імплементації української формули миру, яка широко підтримана Естонією та її парламентом. Ми цінуємо цю підтримку, як і участь Естонії у першому глобальному саміті миру, і вже готуємось до проведення другого. Сьогодні з цієї високої трибуни я прошу вас, дорогі друзі, підтримати український план перемоги і допомогти втілити його в життя. І разом ми прокладемо шлях до справедливого миру на умовах вільного світу. дев'ятнадцять пакетів оборонної допомоги, понад п'ятсот сорок один мільйон євро, один і чотири відсотки В В П Естонії – це зробили ви. І це дійсно вражає. І я знаю, що ваші можливості не безмежні, але я точно знаю, що Естонія має ще один невичерпний ресурс. І цей ресурс є лідерство. Так, завдяки вам з'явилася снарядна коаліція та ай ті-коаліція. Так побачила світ естонська стратегія перемоги України на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Так вами було прийнято рішення про довгострокову стратегічну підтримку України на рівні нуль цілих двадцять п'ять відсотків В В П протягом наступних чотирьох років. І нам потрібно лідерство Естонії, щоб посилити обороноздатність України. Інвестуйте в український оборонно-промисловий комплекс. Давайте разом будувати оборонний щит від російської агресії на десятиріччя вперед. Від морських дронів Сі Бейбі і Магура до ракети «Паляниця», від протитанкових комплексів «Стугна» до гаубиць «Богдана». Естонія може стати пріоритетним бенефіціаром цих розробок як важливий партнер.
Інвестуйте також у власне виробництво. Ми зацікавлені в естонських роботизованих платформах, системах спостереження, дронах. Нам важливе естонське лідерство у наданні безпекових гарантій. Ми більше не можемо собі дозволити черговий Будапештський меморандум. Тому влітку цього року ми уклали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку. Тепер справа за її імплементацією. Я глибоко переконаний, що безпекові гарантії – це дорога з двостороннім рухом. І не тільки Естонія гарантує надання Україні конкретної невідкладної допомоги, але й Україна надає відповідні гарантії Естонії. І ми є гарантами безпеки одне одного. І це важлива цеглина в архітектурі безпеки в Європі. Шановні колеги, завершення війни можливе лише з відновленням справедливості та покаранням всіх винних у міжнародних злочинах. Завдані Росією збитки мають бути відшкодовані за рахунок заморожених російських активів. Естонія і тут тримає лідерство. Ви перші розробили національний механізм використання російських коштів для відбудови України. І я вдячний Рійгікогу за ухвалення п'ятнадцятого травня відповідного закону. Без естонського лідерства неможливо уявити і відновлення України. Естонія також була першою, хто взяв патронат над Житомирщиною та розпочала відбудову соціальної інфраструктури ще у воєнний час. Доки інші бояться, остерігаються, говорять, естонці роблять. Ви пообіцяли побудувати дитячий садок в Овручі, і в лютому цього року вже було відкрито його другу чергу. Ви пообіцяли відбудувати міст у Малині, з жовтня минулого року ним знову користуватимуться люди. Попереду реалізація інших важливих проєктів. Головне, що такі проєкти підтримують моральний дух людей, створюють умови для повернення українців додому і слугують прикладом для наслідування іншими країнами. Дорогі парламентарі, дорогий естонський народе! Я так вільно говорю з вами про, про лідерство, бо справжніми лідерами можуть бути лише ті, хто є вільними людьми і вільними народами. Я так вільно говорю з вами про боротьбу за свободи і проти загрози диктатури, бо ми маємо спільне минуле і чудово знаємо шовіністичну природу сучасної Росії.
Я так вільно говорю з вами, бо говорю з нащадками тих, хто воював за свободу у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і створював першу Естонську республіку після семисот років іноземної окупації. Я говорю з синами і онуками тих, хто захищав Таллінську телевежу від псковських десантників у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і втримав незалежність попри тиск кремлівської диктатури. Я говорю з людьми, які відстояли своє право бути естонцями і відмовились повертатись в російське ідеологічне ярмо під час бронзової ночі навесні дві тисячі сьомого року. Ви мене добре зрозумієте, коли скажу, що ми не можемо змінити географію. Але переконаний, що ви погодитеся, що ми разом можемо змінити в майбутньому історію. Ми можемо зробити так, щоб ніколи знову ані Україна, ані Естонія, ані будь-яка інша демократична країна не були у цій боротьбі самотніми. Тому що в наших жилах тече свобода і непереборне прагнення бути вільними. Саме тому ми повинні залишитися разом у боротьбі проти тиранії, яка зазіхає на нашу свободу, демократію, європейські цінності. І ми обов'язково переможемо. Лише разом переможемо. Слава Україні! Елаку Есті!